Друзі, такого дна ще не було. Прем'єр-міністр Латвії у дві тисячі двадцять четвертому році подарувала ось цей чудовий будиночок багатодітній родині, яка залишилась під час війни без житла. Були присутні Чаус В'ячеслав, Олена Швидка та інші мародери. Того ж дня Чаус В'ячеслав з Оленою Швидкою забрали ключі від цього подарованого латвійцями будинку.
Прем'єр-міністр Латвії в двадцять четвертому році подарував цей будинок моїм дітям. От. В той же день місцева влада, чернігівська місцева влада, відібрала в нас ключі і відвезла нас в модульне містечко. І досі ми там проживаємо.
Ну, такого я ще не бачив. Родина дуже розлючена. Діти в розпачі, тому що кожен із цих дітей обрав собі кімнату і вже планували в ньому життя.